Ми сьогодні проводимо коротенький брифінг з приводу е, імунізації населення. Можна сказати таким чином. Я хотів би чуть-чуть нагадати вам, що хвороби діляться на дві категорії. Це ті самі звичайні, коли ми говоримо, що в людини заболів зуб, чи в людини поясницю там перемкнуло, чи ще що-небудь. І інфекційні хвороби, які викликають масові захворювання. Так от, для того, щоб боротися з масовими захворюваннями, інфекційними, з інфекційними хворобами, які створюють нам величезні проблеми в суспільні, так як коронавірус ви і бачите, це ми коснемося чуть-чуть про коронавірус на цю тему. От, для того і створена система імунізації. Так от, в цій системі імунізації ми працюємо кожен день і двадцять чотири години на, на день працюємо. Це питання заключається в тому, що це ціла система, в яку ми один раз увійшовши, не можемо з неї ніяк вийти і не хочемо виходити, оскільки це дає позитивні наслідки для суспільства. Тобто, роблячи, роблячи щеплення сьогодні, ми захищаємо себе на завтра. Оце система імунізації, якщо коротко. Ну, в системі імунізації є різні розуміння, є колективний імунітет, є е, індивідуальний імунітет. Я хотів би сказати, що ми на сьогоднішній день, крім рутинної імунізації, проводимо третю наздоганяючу кампанію. Перша стосувалася поліомієліту, друга – корі і краснухи, і третя кампанія стосується таких хвороб, як дифтерія, правець і кашлюк. Це на сьогоднішній день ми розпочали цю кампанію. Ми її проводимо незалежно від того, є брифінги чи нема брифінгів. Ми працюємо, працює вся лікувальна мережа. За е, червень місяць створені е, план заходів, створено, підібрано е, контингенти, які повинні бути щеплені. От, і вже п'ятнадцять днів ми працювали, досягли певних результатів. Тобто на сьогоднішній день в середньому за п'ятнадцять днів в Україні щеплено вісім відсотків від плану, в середньому я говорю. От, а по Сумській області ми знаходимося від дванадцяти до шістнадцяти відсотків, тобто, по суті діла, Сумська область є лідером в цьому відношенні. Тобто ми відносимося, медичні працівники Сумської області відносяться до цього відповідально і працюють, і роблять все можливе, не дивлячись на те, що війна продовжується, що люди приїжджають, від'їжджають, що десь там ідуть наступи, десь іде оборона, життя продовжується, і ми працюємо на наше майбутнє, щоб ми могли в нашому майбутньому всі були живі і здорові.
Оце я хотів сказати коротко. І зразу, щоб потім не, не, не повертатись до цього, якщо в когось виникають е, питання і люди думають, що коронавірус кудись зник, то повірте мені, він нікуди не зникав. І за останні два тижні, до цього в нас було, по суті діла, я називаю це спорадичною захворюваністю, а тридцять перший тридцять другий тиждень, тридцять перший сімдесят один випадок, дітей двоє, тридцять другий тиждень двісті тридцять чотири випадки, двадцять п'ять дітей і один смертельний випадок. Тобто, якщо у вас виникає питання щеплюватись чи не щеплюватись, то однозначно слід щеплюватись, оскільки в наших умовах, ми будемо говорити, в умовах війни, рано чи пізно ми приходимо куди? Ми біжимо і ховаємося в сховище, і ніхто зараз не думає про маски, а про них треба думати, і треба думати про щеплення.
І я сьогодні хотіла зупинитися на такому розумінні, як календар щеплень. Михайло Володимирович вже сказав, що вакцинація – це система. Так, це система, і вона знайшла відображення в національному календарі щеплень. Медичні працівники не просто так викликають там на вакцинацію, кому як здумається. А для цього наказом Міністерства охорони здоров'я України передбачена система, і вона розпочинається вже із вперше з народження дитини в пологовому будинку. Дитину вакцинують вперше, це щеплення від гепатиту Б і від туберкульозу, яке відповідно і захищає від цих важких інфекційних захворювань. А потім вже продовжується вакцинація дітей в два, в чотири, в шість місяців. Це щеплення від дифтерії, правця, поліомієліту, кашлюка, хіп-інфекції, від поліомієліту вакцина оральна, це крапельки в ротик дитина може отримувати, або ін'єкційна вакцинація. В дванадцять місяців ми продовжуємо вакцинацію від кору, паротиту, краснухи і ревакцинація від хіп-інфекції. В півтора року дитина отримує ревакцинацію від дифтерії, правця, кашлюка, поліомієліту. І потім чергове щеплення в шість років перед вступленням до школи у дитини знову продовжується ревакцинація від дифтерії, правця, поліомієліту, кору, паротиту, краснухи. В чотирнадцять років це щеплення, ревакцинація від поліомієліту, і в шістнадцять років в дитячому віці ми закінчуємо ревакцинацію дітей від дифтерії і правця. І потім кожні десять років ревакцинуємо дорослих від дифтерії і правця. Тобто у двадцять шість, тридцять шість, сорок шість, п'ятдесят шість і так до ста років людина у нас повинна бути захищена від дифтерії і правця. Вакцинація не зупиняється і продовжується протягом всього життя. Тобто це так, це система.
І вона нам дозволяє вберегти наше населення від таких інфекційних, важких інфекційних захворювань, їх десять. На сьогоднішній день поки що десять. Держава забезпечує регіони України, і в тому числі Сумську область, вакцинами від цих десяти інфекційних захворювань. Я їх от, от назву. Це вірусний гепатит Б, туберкульоз, кір, паротит, краснуха, дифтерія, правець, кашлюк, хіп-інфекція. По-моєму, всі назвала. На сьогодні, ну, у нас стоїть питання про е, збільшення кількості інфекційних захворювань, які можна попередити, вакцинацію проти інфекційних захворювань, яким можна попередити шляхом вакцинації. Це проти ротавірусної інфекції, пневмококової інфекції, вірусу папіломи людини, менінгококової інфекції, вітряної віспи. На сьогодні ці вакцинація проти цих інфекційних захворювань, вона називається рекомендованою. Тобто медики рекомендують захищати батьків своїх дітей від цих небезпечних інфекційних захворювань. І поки що батьки можуть придбати вакцину за власні кошти. А з часом стоїть питання про те, щоб вакцинація від цих інфекційних захворювань війшла до календаря щеплень. І це значно зменшить захворюваність дітей у нас в Україні. Тому я, якщо поки що немає, не ввійшли в календар щеплень ці вакцини, батьки можуть придбавати, звичайно, звернувшись до медичного працівника, до свого сімейного лікаря. Сімейний лікар випише рецепт, і батьки зможуть придбати вакцину від цих інфекційних захворювань. Хотілося також нагадати про колективний імунітет. Колективний імунітет, він повинен досягати дев'яносто п'ять — сто відсотків для того, щоб населення нашої області не хворіло на такі інфекційні захворювання, як я вже їх озвучила. Тобто на сьогодні у нас щеплення становить десь шістдесят-сімдесят відсотків проти більшості інфекційних захворювань. Ми можемо підвести підсумки, що це недостатньо. Тим більше у нас на сьогоднішній день іде війна, а війна завжди вона супроводжується проявами, зростаннями, спалахами, хай так я назову це, спалахами інфекційних захворювань. І от наша задача, задача медиків, задача вас як, вас як батьків, якщо ми не можемо воювати, ну, в прямому смислі на, на війні, то ми повинні з вами боротися з інфекційними захворюваннями, не допустити спалаху інфекційних хвороб в період, в період військової агресії. Тому я закликаю всіх батьків перевірити вакцинальний статус дітей шляхом звернення до свого сімейного лікаря, і тільки сімейний лікар може вам зазначити, всі дитини щеплення має чи не всі щеплення дитина має, і таким чином поборотися за, за здоров'я дитини. Вже раніше зазначала, що і дорослі люди теж повинні вакцинуватися. Це щеплення від дифтерії і правця. От на сьогодні вже Володимир, Михайло Володимирович зазначав, що у нас іде наздоганяюча вакцинація Проти дифтерії, правця і дітей від кашлюка. Дітей віком до, до шести років ми ще вакцинуємо від кашлюка. Дифтерія, правець і кашлюк – це важкі інфекційні захворювання. Кашлюк, ми звикли говорити, що це дитяча інфекція. Так, у дитячому віці, і якщо це дитина новонароджена, дитина першого року життя, і мама була не вакцинована, тобто не передала дитині імунітет, то це взагалі для дитини важке захворювання. Якщо в цьому році був випадок летальності дитини від кашлюка, то дитина не була вакцинованою, вакцинованою, на жаль. Дифтерія теж надзвичайно важке захворювання, і людина, яка навіть вона перенесла, не померла від дифтерії перенесеної, то вона вже ніколи не стане здоровою людиною, завжди будуть наслідки. Наслідки – це ускладнення з боку серцевої системи, нервової системи і системи сечовидільної. І правець захворювання надзвичайно складне, практично вісімдесят, а то й сто відсотків, хто захворів, на жаль, помирають. Захист один – це вакцинація. Тому я захис-, закликаю всіх вчасно звернутися до свого сімейного лікаря і отримати щеплення. Адже на сьогодні у нас є вакцини від всіх цих інфекційних захворювань. Якщо людина є переселенцем, внутрішньо переміщеною особою, і вона, наприклад, втратила зв'язок із своїм сімейним лікарем, або сімейний лікар залишився на території, де неможливо провести щеплення, то кожна людина може звернутися в найближчий пункт вакцинації, ну, там, де от вона, наприклад, з Суми переїхала, звернутися без заключення декларації, і їй зможуть провести щеплення від того чи іншого інфекційного захворювання.
Підсумовуючи те, що сказав я, що Ольга Івановна сказала, я хотів би сказати, що, наприклад, те, що ми називаємо рутинною імунізацією, це календар щеплень, от ми за, за сім місяців повинні десь бути на рівні шістдесят п'ять відсотків. Це говорячи, це якийсь, будемо говорити, показник та планка, до якої ми повинні йти. От, відповідно до, до того плану, який ми е, розробили. Однак самі вищі показники, які в нас є, це п'ятдесят відсотків. Да? Наприклад, і то п'ятдесят три відсотки е, е, це Б Ц Ж дітей, які тільки народилися. І ще зробили е, тих дітей, підхватили, котрі вони не, не входили в план, в поліклініках зробили ще сто шість чоловік. Ну це близько шістдесят відсотків це тих дітей, які тільки народилися. Це для цього це прекрасний показник, будемо говорити. Але коли ми говорили, ми проводили кампанію проти кору і краснухи, однак показник, це все діло по корі і краснухі, у нас п'ятдесят чотири відсотки К П К один зроблені, те, що положено в один рік зробити, сорок дев'ять – два роки і старше, тобто те, що ми підхвачуємо, що не зробили вчасно. І друга, та самий К П К два на рівні п'ятдесят два відсотки. Цього це мало, і це говорить про те, що ми недостатньо дещо десь спрацьовуємо. Якщо говорити про дифтерію, правець і кашлюк, то я хотів би сказати те, що епідемічна ситуація завжди ми насторожі, епідемічна ситуація складається таким чином, що до нас в Сумську область в основному діти виїжджають, а однак, незалежно ні від чого, в минулому році було завезено два випадки кашлюку. Слава Богу, діти перехворіли, залишилося все нормально, все у нас прекрасно, не поширилося далі, як повітряна крапельна інфекція. Це хорошо. Що стосується дифтерії, у нас постійно ми висіваємо нетоксигенний штам от дифтерійної палички, який викликає ангіну, однак він не виробляє токсин, і це дуже добре. Тобто тут ми говоримо про те, що коли ми говоримо про антитоксичний імунітет, тобто проти дифтерії, правця, кашлюка, ми говоримо про те, що збудник буде циркулювати, однак він не викликає летальних випадків. Тобто організм бореться з токсином, не з самим мікробом. І мікроб буде циркулювати в нашій популяції, він і буде ходити, однак ми говоримо про те, що ми захищаємо людей від цієї хвороби. На жаль, в минулому році двоє дорослих померли на території України, померли від правця. Це було зв'язано з пораненнями, масивні рани і так далі. Тобто на сьогоднішній день ми робимо все, щоб люди, які йдуть служити, отримали дозу проти дифтерії і правця. І робимо все можливе, і я думаю, що це буде і робитися і надалі. Це питання піднімалося на нараді у Києві про те, що этот самий допомогу у випадку поранення ми не задумуємось, є рукавички чи немає, через те, що людині треба зупинити кров. І не завжди тут поряд знаходиться медичний працівник, а це звичайний твій колега, солдат, який повинен надати тобі допомогу. І ризик зараження на гепатит Б досить високий, тому ми говоримо, що треба і такі щеплення проводити. Тобто сама система працює, і ми стараємося зробити все, щоб захистити людей від інших, від цих хвороб. Що стосується на сьогоднішній день, ще є одна хвороба, про яку всі якось воно так проходить мимо, це називається сказ. Я хотів би сказати, що прогнозується на сьогоднішній день епідеміологічно, епізоотологічно, що е, Е, лисиць багато, мишей багато, зайців багато, є база для того, щоб вони розмножувалися, і як природний регулятор це захворювання на сказ тоді, коли частина тих самих популяцій вимирає по тій чи іншій причині. Однак сказ характерний тим, що на сказ хворіють і люди. І щорічно у нас один-два випадки по Україні захворювання на сказ людей. І якщо вас покусала невідома собака, чи навіть це був неспровокований покус якимись бродячими тваринами, собаками чи котами, тобто завжди звертайтеся до лікаря. І на сьогоднішній день область повністю забезпечена як антирабічною вакциною, так і гамаглобуліном, тобто медичну допомогу вам завжди нададуть. У нас по області, слава Богу, в минулому році не було, а в принципі раз на п'ять років реєструється смертельний випадок дорослих людей від сказу. Однієї людини цього цілком достатньо. Є все для того, щоб вас захистити, просто звертайтеся за медичною допомогою, і ми зробимо все можливе. Навіть тоді, коли у нас були перебої з постачанням вакцини, ми знаходили вакцину в іншому регіоні, привозили її, люди щеплювали. Тобто питання не в тому, щоб що чогось немає. Питання в тому, що ви повинні пам'ятати, ваше здоров'я перш за все у ваших руках. І так же, так же, як і здоров'я дітей, які, так сказати, якими ви опікуєтесь, чи батьків, якими ви опікуєтеся. Це все у ваших руках. Пам'ятайте, що інфекційні хвороби, вони завжди є, були і будуть. І найкращий на сьогодні захист себе, щоб попередити, це вакцинація. Іншого методу на сьогоднішній день, так, такого більш ефективного, не існує.